Всім традиційне hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай добро перемагає зло. Хай здохне Путін, бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на п'ятницю, 17 січня 2024, вибачте, 25 року. Ніяк не можу звикнути до того, як змінилося вже число, і можна сказати, що ще трошки і закінчиться вже січень, і розпочнеться лютий, тобто розпочнеться вже і китайський новий рік. Тому, я думаю, дуже доречно сьогодні, що у нас на бойовому чатуванні, по-перше, Birds Tarot, це пташині аркани Таро, а також книжка ця якраз, яка пов'язана зі Сходом, про дзен-буддізм, це притчі «Плоть і кості дзен». Хочу вам зацитувати хоча б одну притчу з цієї книжки. Характер. Дзенский студент пришел к Банкею и пожаловался. «Учитель, у меня неуправляемый характер. Как мне исправить его?» «У тебя что-то странное, — ответил Банкей. Позволь мне посмотреть, что у тебя». «Но я не могу показывать его, — ответил ученик. «А когда ты сможешь показать его?» — спросил Банкей. «Ну, все это происходит неожиданно, — ответил студент. Тогда, — сделал вывод Банкей, — это не может быть твоим характером. Если бы это был твой настоящий характер, ты бы сразу мог показать его мне. Когда ты родился, у тебя его не было, и твои родители не давали его тебе. Подумай об этом. Дуже мудра притча сьогодні випала, а що стосується 17 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, то це ваш фартовий день. Ви Його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Також буде така ж карта і для вас, хто народився в якийсь інший день. Але чомусь ви забуваєте підписуватися на Эзотариум, ставити свої вподобайки, ну і, звісно, робити репости. Коли ви робите репости, я це бачу, одночасно зростає перегляди. Найбільш оглядаємі прогнози – це політичні прогнози, бо у людей багато у голові різного мусору, і це сміття, воно заважає думати ясно. А ці прогнози я роблю не за якоїсь користі, бо ніхто мені нічого не пише на електронну скриньку, яка є, звісно, до каналу. Мало хто дописує під відео, це роблять загалом лише Євгеній і Катерина, за що їм щира подяка, бо таким чином я розумію, що комусь потрібні мої прогнози. Ну і сподіваюся, що ви вже підписалися на Эзотариум. Перевірте, якщо у вас немає дзвіночку, натисніть на дзвіночок. Не буду писати «ставайте спонсорами мого каналу». Мені це не потрібно, бо це все дуже тонкі речі, і коли це все поставлено на потік, коли і переглядів там тисячі, це вже не езотерика, це вже називається іншим словом, але я не буду його озвучувати, бо воно матючне. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому це потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з козирогів, і вже, на жаль, наступного тижня козироги будуть останніми в цьому прогнозі, бо зміниться знак. А поки що йде козирог, отож, чого очікувати представникам цього знаку. Що ж, дуже непогано, вам випав ваш управник. В класичному таро це карта смерті, а тут це чорний ворон. Він пов'язаний з планетою Сатурн, а ця планета вам відома. Вона якраз пов'язана з таємничістю, з темним щось таким, чого не треба показувати іншим людям. А ця також карта стосується змін. Сьогодні кармічні зміни цілком можливі, тобто якщо ви вірите в долю, сьогодні вона обов'язково вам посміхнеться і в вашому житті щось зміниться на краще. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, перегорнута імператриця, ось так вона виглядає в цій колоді, це такий сірий голуб, він летить вниз, і це ознака того, що ви сьогодні більше витрачаєте, особливо це стосується грошей, це стосується ваших дій. Рекомендація сьогодні раціонально використовувати свої сили, нікуди не бігти, будьте впевненими і головне берегти своє фізичне тіло, бо сьогодні велика імовірність різних травм, тому якщо ви ходите по слизькій дорозі, будьте обережні, щоб не впасти.
Також це якісь проблеми, які можуть до вас відходити від вашої мами. Можливо, вона буде потребувати більшої опіки чи буде вас турбувати більш, ніж це вона робить постійно. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, перегорнутий марабу, в класичному таро це повішений, і це гарна фаза цієї карти. Якщо враховувати, хто такий марабу, марабу – це хижак, який полює на маленьких фламінго. Він дуже схожий на фламінго, тому вони їх не бояться, а він підходить і зжирає їх. Тобто це справжній людожер у пташиному роді. І він вас не буде чіпати. Це стосується те, що ви можете обійти гострі кути. Сьогодні ви не наражаєтесь на неприємності, сьогодні ви нічого не втрачаєте. Навпаки, ви можете отримувати певні подарунки та подаяння від інших людей. І окрім цього, вам сьогодні нічого не страшно, ваш фізичний стан досить в гарній позиції, тож нічого не бійтеся. Якщо вам треба сьогодні йти до лікаря, зробіть це собі і не бійтеся, що буде якісь ускладнення. Навіть можна сьогодні намічати хірургічні втручання в організм. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, це ваш управник. Це 15-й аркан, диявол, хоча зараз вже темно, можна його згадати, бо це аркан, а не той самий з рогами страшний. І в даному випадку це півень, він перегорнута, тож це позитивний вплив цього аркану, а цей аркан пов'язаний з планетою Марс, це войовнича планета, тобто ви сьогодні гарно контролюєте свої якісь агресивні якості, ви можете їх навіть на користь собі поставити, і сьогодні немає з вами ніяких фатальних ситуацій, ніяких непотрібних знайомств і зіткнення з темними силами у обличчі інших людей. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, оцей страус в класичному таро – це приборканий лев або карта сили. І це дуже гарний показник, особливо якщо ви витрачаєте зараз багато фізичних сил. Сьогодні вам вистачить і фізичних, і моральних сил. І окрім цього, це гарний день для чоловіків, які бажають зачати потомство, а також для спортсменів і для військових. Ще у цей день представники знаку Тілець для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для близнюків перегорнутий папуга. Папуга – це верховний жрець, Ієрофант, папа. Перегорнутий – це, по-перше, зустріч з іноземцем, чи вам будуть телефонувати з-за кордоння якісь ваші знайомі, які туди поїхали. І також це поганий настрій, це якісь перепади з тиском, і це натяк на те, що вам треба бути уважними і ні в кому разі не поспішати. Далі, представники знаку Рак.
Вам випав ось такий сокіл, який летить вверх. Це карта мага, це чоловіча енергія, тому якщо ви чоловік, вам сьогодні буде більш комфортніше, ніж жінці. Одначе і для жінок сьогодні непоганий день. Ви сьогодні можете зустріти того самого чоловіка, який потрібен, який може допомогти вам розпочати щось нове. Сьогодні день пов'язаний якраз з початком і з якоюсь творчістю. Далі представники знаку Лев. Ось така чайка, яка летить вверх. Чайка – це сонячний геній або помірність. І це захист з боку янгельських сил, це по-перше. А по-друге, це ваша ініціативність, яка у ваших руках. Ви можете дуже лаконічно маніпулювати різними іншими людьми, можете робити кілька справ одночасно, і чого буде багато у цей день, це, звісно, розмов. Тому тримайте свій рот на замці, коли це потрібно. Не розповідайте людям всього, бо буває, що щось скажеш не те, і все життя може зламатися. Ну і ще представники знаку Лев цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви перегорнутий ось такий удот. В класичному таро це колесо фортуни, і це означає, що сьогодні краще не грати і не ризикувати, бо люди і обставини вам в цілому будуть заважати, а не допомагати. Тому можете розраховувати лише на власний досвід, на те, що ви вмієте. А от ризикувати у цей день не слід. Також у цю п'ятницю дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Для Терезів Сонце. Ось так виглядає ця карта в пташиному таро, і це райські пташки. Сьогодні до вас прийдуть якісь гроші, сьогодні ви щось можете дізнатися, те, що давно від вас приховували. Сьогодні ви насичені енергією та світлом. Одначе будьте обережні, цим світлом можуть використати енергетичні вампіри і з плюсу все зробити у мінус. А оскільки ви повітряний знак, ви дуже падкі на власний настрій і у вас дуже часто не працює раціональне мислення. Тож мисліть раціонально і тоді зможете заробити великі гроші. Ну і ще представники знаку Терези у цю п'ятницю вам гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки.
Для скорпіонів перегорнута чапля або журавель. І це карта рівноваги, це карта справедливості, це карта суда. І в перегорнутій стадії це не дуже гарний показник, бо цей суддя перегорнутий, тобто ви сьогодні можете стикатися з правоохоронними органами несподівано, тому не носіть з собою нічого кримінального і пам'ятайте, що ваші почуття сьогодні досить нестабільні, і ви можете зірватися і зробити щось необдумане. І ще представники знаку Скорпіон, для вас у цей день зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези вкрай погані. І для стрільців ось такі пташки, ластівки, які летять вверх. І це карта закоханих або інша назва «Два шляхи». У вас сьогодні є вибір, сьогодні вам гарно експериментувати, робіть якісь експерименти, авантюри, тільки якщо ви будете авантюристичні, то ви можете заробити щось для себе. Також гарний день для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. І дуже гарні зустрічі для вас у цей день чи бесіди з представниками знаку Діва. І загальна карта дня на 17 січня. Імператор в прямій позиції. А це означає, що ця п'ятниця день соціальний. Якщо вас кличуть у клуб наприкінці робочого тижня, ви можете це собі дозволити, бо хоча б вечір пов'язаний якраз з зустрічами і з гарним творчим якимось імпульсом. Тож зверніть на це увагу, якщо для вас потрібен захист у цей день, вдягайте щось небесного блакитного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то вже гарно, що не випало розбитої вежі. І дві поганих карти також випали перегорнуто, тож сподіваємося, що у цей день не буде ніяких втрат, не буде ніяких руйнувань. Одначе ніч після другої години ночі, з другої години ночі по четверту годину ранку вже суботи 18 січня, є певна нестабільність і певна знервованість. Тож, якщо вам потрібно, обов'язково прийміть снодійне і спіть собі спокійно. Якщо ви подивилися цей прогноз до цього місця, нічого з вами страшного не станеться, ніяка бомба до вас не прилетить, і ви будете живі та здорові, не тільки ви, але й ще всі родичі гарбузові. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше. Вам випав ось такий фенікс. А фенікс – це розбита вежа. І це руйнівний день. Сьогодні нічого ви створювати не зможете, навпаки, ви можете все втратити. Те, що корону з вас можуть збити, це відсотків на 100, на 100%. Тобто не будьте надмірно горділивими, пам'ятайте, що у цей день може статися щось неприємне, якщо ви цього боїтеся, краще посидіти вдома. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, ось такий лелека до вас прилетів. А лелека – це карта страшного суду або пробудження мертвих, вона пов'язана з родичами, тож сьогодні родичі до вас або прийдуть, або ви поїдете до родича, або вони будуть телефонувати. В будь-якому разі це зв'язок з вашими предками. Якщо хтось відійшов нещодавно у потойбіччя, зайдіть обов'язково до храму, поставте свічку, вам стане від того легше. Сьогодні нічого нового відбуватися з вами не буде, чергове повторення, черговий день. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнуті сутінки, ось такий чорний лебедь, і це означає, що ви сьогодні отримуєте певну ясність, якщо вас тримали на якійсь відстані, якщо ви чогось не розуміли, сьогодні ви все зрозумієте, правда відкриється, ви сьогодні очі ваші відкриються. Головне все це відчувати серцем, менше думати, більше довіряти власній інтуїції. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнутий пелікан – це у нас відлюдник. І це непоганий показник того, що вас неможливо сьогодні загнати у якісь рамки. Ви сьогодні справжній безпредельщик, ви сьогодні можете порушувати будь-які закони, будь-які кордони. Одначе не забувайте бути обережними і пам'ятайте, що хоча ви сьогодні можете все робити, за все потім треба буде нести відповідальність. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута ось така блакитна тропічна сорока, це колісниця. Тож сьогодні вам їхати краще нікуди не їхати. Ви сьогодні дуже багато робите дурних справ, ви погано розумієте ситуацію і тому можете робити великі помилки, зверніть на це увагу. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, ось такий білий голуб, це Зірка магів. Це планета Венера. Сьогодні гарний день на позитивні емоції. Рекомендую вам з коханою людиною кудись піти. Не обов'язково кожен день сидіти десь на квартирах і чогось боятися. Сьогодні не треба боятися, сьогодні треба закохуватися, сьогодні треба проявляти свої почуття максимально, бо це життя фізичне нам саме для цього і дано, щоб ми отримували певні почуття. На тому світі ми все знаємо, все вміємо, але зробити нічого не можемо і навіть покохати один одному нам дуже там важко. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута ось така сова – це малі результати, це можливість закінчувати якісь погані справи, закінчувати якісь стосунки. Ця сова – це всесвіт. Він, на жаль, перегорнутий, тобто певна чорна діра може виникнути, але якщо ви будете задовольнятися і малими результатами, це теж буде в позитиві. Єдине, що будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута, на жаль, Верховна Жриця, хоча сьогодні нумерологічно ваш день, вам треба менше слухати різних жінок, жінки вас можуть роздратовувати. Якщо ви сама жінка, то сьогодні у вас не сильно гарний день, поганий день для зустрічей, поганий день для нових знайомств, і в цей день можна отримувати якісь недобрі звістки. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і я навіть знаю, хто це. Це у нас фламінго. Так воно і є. Фламінго – це блазень в класичному таро. І фламінго – це якісь спокутування за необдумані дії. Сьогодні краще важливі справи відкладати на інший день. Сьогодні ви можете лише веселитися, пустувати, займатися якимись пустими справами, але серйозні справи можуть принести вам лише певні розчарування. Це нульовий аркан, сьогодні можна обнулити будь-які стосунки. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці пташині аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.